сто шістдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України. За повідомленнями очевидців, цієї ночі було завдано удару по нафтобазі в окупованій росіянами Авдіївці. У Херсонській області у вівторок, другого серпня, пролунали вибухи. Вибухи та займання сталися біля легендарного аеродрому в Чорнобаївці та в районі залізничної станції Брилівка Херсонської області, де раніше Збройні сили України знищили сорок вагонів із технікою та особовим складом окупантів. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку ворог обстрілював райони населених пунктів Харків, Прудянка, Питомник, Руські Тишки, Нова Миколаївка, Рубіжне, Базаліївка та інших. Окупанти здійснили висування в напрямку Кочубеївка, Дементіївка, отримали відсіч та відступили. Сили оборони України стримують просування окупантів на Слов'янському напрямку. Ворог обстрілював зі ствольної та реактивної артилерії райони Новодмитрівки, Богородичного, Чепіля, Карнаухівки, Довгенького, Барвінкового, Гусарівки та інших. Силами розвідувальної групи ворог намагався вести розвідку південніше Мазанівки. Окупантів виявлено та знешкоджено. На напрямку Сіверська противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії, а також було завдано удару із танків біля Сіверська, Серебрянки та Григорівки. Російські окупаційні війська ведуть наступ у напрямку Бахмута. З метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів наносив артилерійські удари в районах населених пунктів Кодема, Семигір'я, Травневе, Виїмка, Берестове та інших. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового і на напрямках Володимирівка-Яковлівка та Семигір'я-Кодема. Силами оборони ворога було зупинено. На напрямках Володимирівка, Соледар та Покровське-Бахмут тривають бойові дії. На напрямку Відродження Кодема та Доломітне Семигір'я українські воїни завдали потужного вогневого ураження та змусили окупантів відійти. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював райони Авдіївки, намагався покращити тактичне положення, але безуспішно і з втратами змушений відступати. На напрямку Донецьк-Піски ворог має частковий успіх. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріли зафіксовано неподалік Костянтинівки, Новосілки, Великої Новосілки, Чарівного, Малої Токмачки, Новополя, Юрківки та Гуляйполя. На південно-бузькому напрямку ворог з метою сковування дій наших військ обстрілює позиції із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Потьомкине, Тополине, Князівка, Велика Костромка, Степова Долина, Посад Покровське, Квітневе та Білогірка. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше сорока однієї тисячі особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.